Доброго дня, дітки! Всі ми з вами вже знаємо, що наступила зима. Діти, а прислухайтесь уважно, що ви чуєте? Так, це хуртовина. А покажіть, як ви змерзли. А якої пори року нам дошкуляють морози, трапляються хуртовини, заметілі? Разом з хуртовиною до нас замело білого ведмедика. Подивіться уважно, що він нам приніс. Він нам приніс такі явища: хуртовина, снігопади, ожеледиця, снігові бурі і заметілі. Дітки, а давайте білому ведмедику розповімо, які зміни сталися в природі з настанням зими. Часто йде сніг, на вулиці сильний мороз. Дерева заснули і в них не тече сік. Перелітні птахи відлетіли в теплі краї, а люди одягнули теплі шуби та шапки. Подивіться уважно на малюночок та скажіть, які ще зміни сталися в природі з настанням зими? Молодці, малята! А ведмедику вже стало жарко з нами. Давайте, щоб йому було не так жарко, доберемо холодні слова і розкажемо йому про зиму, щоб йому стало прохолодніше. Сніг. Сніг який? Білий, холодний, блискучий, пухкий. А лід який? Прозорий, ламкий, слизький. А ще які холодні слова ви знаєте? Молодці, малята, ви дуже багато знаєте холодних слів. Пропоную пограти вам в гру «Закінчи речення». Взимку буває снігопад, а восени листопад. Взимку випадає сніг, а влітку дощ. Взимку сніг падає, а навесні розтає. Взимку катаються на санчатах, а влітку так можна кататися на велосипеді. Взимку ліс спить, а навесні так, він прокидається. Взимку буває холодно, а влітку жарко. Взимку дерева білі, а восени Жовті. Взимку ростуть кучугури, а влітку рослини. Взимку комахи ховаються, а навесні вилазять. Молодці, ви впоралися. А давайте разом з вами пригадаємо назви зимових місяців. Грудень, січень і лютий. А як ви гадаєте, чому їх так назвали? Я вам зараз розповім, чому так називають зимові місяці. Грудень – мокра від осінніх дощів земля замерзає, ґрунтова дорога стає грудкуватою. Цей місяць названий від мерзлих грудок землі. Січень – перший місяць року, називають січнем від слова «сікти». Саме цієї пори наші предки вирубували ліси, а саме кущі, звільняючи землю для посіву. Водночас це місяць, коли за вітряної погоди січе сніг. І лютий. Він має таку назву, тому що лютневі морози дуже дошкуляють, а також через лютих вовків, які о цій порі найбільше голодують. Отже, дітки, ми з вами прослухали, чому називають так зимові місяці. Ви запам'ятали їх назви? Давайте з вами ще раз повторимо. Грудень, січень, лютий. Отже, зима – чудова пора року. А вам домашнім завданням буде під час прогулянки подивитися уважно, які ознаки зими ми можемо побачити на вулиці. Бажаю всім гарного дня, до наступної зустрічі!